Моє шанування. Такий невеличкий момент. Якщо у вас закінчився тут картридж, тобто ось така штучка тут вставляється всерединку, розкручуєте, вставляєте оцим пиптиком до пера і закручуєте. Закрутили, має перо писати. Але що робити, коли воно так от постояло довше і не пише? Я знаю, що я картридж поміняв буквально кілька днів тому. Отже, варіант, що він закінчився, відпадає. Значить, необхідно якось його активувати. Піпетка або ось такий пензлик. Буквально капнути водички сюди. Вона трішечки побуде. Тут можна подивитися, наскільки її багато. Тобто ось тут у нас капнуло. Має триматися водичка на ось цих ребрах. Чи водичка, чи сама туш з пера. Вона на цих ребрах має триматися. Тобто ми цю краплю забрали звідси на ці ребра. І дивимося, що у нас виходить. Угу. Не хоче. Ще краплю на ці ребра зробимо. Ось так. І тепер дивимось на ефект. Все, можна розписуватись, чи писати, чи малювати, чи що вам там далі потрібно. І вже буде з картриджа. Навіть якщо ви забагато водички дасте, буде спершу такий сіренький, а потім вже піде чорний. На все добре.